Внесення змін до бюджету Ірпінської громади 2024 року. На яку сферу додати коштів, а де зменшити видатки, депутати обговорювали на бюджетній комісії напередодні першої чергової сесії у цьому році. Зокрема, підтримали збільшення видатків на освіту на понад 13 мільйонів гривень. 4 із них підуть на оплату пільгового харчування школярів, решта – на заробітну плату працівникам дитсадків.
Ми до кінця року плануємо 8 мільйонів 305 тисяч. Це те саме, залишки минулого року. Прошу підтримати.
Це яка там заробітна плата, щоб не було?
9 тисяч в середньому.
Підтримали виділення коштів і на покращення умов навчання для школярів. Зокрема, 1,5 мільйони гривень передбачено на проєктування добудови ліцею «Мрія» і ще 10 – на співфінансування реконструкції і добудови НВО «Освіта». Також заклали 9 мільйонів на міську програму «Турбота». В її межах мешканці громади, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, можуть отримати фінансову допомогу.
Ми цю суму даємо як люфт наперед, щоб можна було надавати ці допомоги.
Також 5 мільйонів гривень виділяють на підтримку української армії. Ще майже 6 мільйонів піде на придбання нового рентген-апарату в Ірпінську поліклініку. Старе обладнання вже зносилося і постійно виходить з ладу.
Якщо він раніше хоча б міг знімати знімки до 80 кг, то він зараз ніякі знімки не може знімати. Попереду у нас новий закон про мобілізацію, у нас кожен день іде 100 призовників, йдуть 50 контрактників. І якщо ми просто зараз не виконаємо завдання мобілізаційне, ну я не знаю тоді, як ми кому що будемо пояснювати.
Попри те, що майже всі питання депутати різних фракцій підтримали одноголосно, не обійшлося і без суперечок. Зокрема, дискусію викликала пропозиція закупівлі легкового автомобіля для КП «Теплоенергопостач» за понад 700 тисяч гривень.
Я думаю, ми сняли 300 тисяч з дороги якоїсь там, та, що окружна у нас. От вам 700 тисяч, от у нас мільйони ще на допомогу армії. Ну, ми купляємо знову нові автомобілі для наших комунальних підприємств.
Дивись, ми ж покупаємо автомобілі для тих, щоб вони працювали.
Це серце города.
Ми ж не легковий Мерседес покупаємо, а звичайний пижик.
Ну, вони зараз не пішком же ходять. Ну, вони ж зараз не пішком ходять.
Це велике підприємство, яким теж треба працювати.
Дивись.
Нам меценати теж дали, у нас вся техніка згоріла.
Ну, давайте попросимо меценатів іще, хай дадуть
Ну,
Дивися, треба ж попросити, да,
одну-дві машини. Ну, так, ну, теплопостач просив якісь.
вони і так покупляли. Там економили.
Червоний Хрест ЮНІСЕФ дав, да, і все.
Давайте, щоб не робити з цієї машини скандала, перенесемо просто на наступну сесію і розберемося, чи дійсно вона потрібна. Ну, на що ми зараз, да.
Давайте переносимо на наступну сесію, да, і продивимося.
Знімаємо, так? Я знімаю. Знімаю.
Також депутати звернули увагу на великі суми оплати за вуличне освітлення в Ірпені. На 2024 рік на це передбачено 8 мільйонів.
І виростає.
Ми не знаємо, як закінчиться взагалі весна, і тому ми маємо розуміти про те, що скоро взагалі можемо бути без світла. Тому давайте все ж таки економити на всіх яких статтях, які тільки є, і робити так, як буде корисно для громади, а не так, як буде корисно певним підприємствам. Зрозуміло? Це реально правильна історія, тому що ми не знаємо, як воно буде.
Але найбільшу дискусію викликала заборгованість Ірпіньводоканалу перед ДТЕКом за електроенергію. На сьогодні йдеться про 14 мільйонів. На комісії розглядали виділення підприємству 4 мільйонів для часткового погашення боргу.
У нас складається ситуація з Бучею непорозуміння. У нас великий борг є, нічого не вирішується, ця ситуація вся затягується, ми маємо з бюджету компенсувати чомусь.
Тут вирішено мотив. Це от з Буча і
Ну.
Дивіться, за електроенергію з бюджету компенсувати, бо не піднімається тариф.
сервісу.
Бо нацкомісія не піднімає, не то, що хтось не платить, або нема компенсації.
Ну, це ж не Буча сервіс. Це різні питання.
Не піднімається з бюджету, тобто не піднімає нацкомісія тариф по електроенергії.
Тобто давайте компенсовуємо ці затрати по ДТЕКу.
Я за загальне. Да, але робимо на наступній зустрічі з водоканалом.
Просто щоб водоканал розібратися з ситуацією з приводу Буча, які договори, що по судам і як ми далі рухаємося.
Ми ж не проти.
Звичайно, левову частку бюджету спрямують на відбудову пошкодженого житла ірпінців та інфраструктури міста, в тому числі за рахунок коштів із обласного та державного бюджетів, а також фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Зміни до цьогорічного бюджету будуть затверджувати вже завтра, 4 квітня, на сесії міської ради.